Христе Царю, и рабское крещение приятившееся.
Велий еси, Господи, и чудна дела Твоя, и ни едино же слово довольно будет к пению чудес Твоих. Ты бо хотением от не сущих во еже быти приведый всяческая. Твоею державою содержиши, неприступныя славы Твоея покрываются.
Страхом
Ты бо Бог сый неописанный, безначальный же и неизглаголанный, пришел еси на землю, мучима рода человеча, но пришел еси и спас.
дьявола
Иорданския струи освятил еси с небесе, ниспославый Святаго Твоего Духа, и главы тамо гнездящихся сокрушил еси змиев. Освяти воду сию и даждь ей избавление, спасение, прошение и жизнь вечную. Да и стихиями, и человеки, и ангелы, видимыми и невидимыми славится Твое пресвятое имя. Со Отцем и Святым Духом, ныне и присно, и во веки веков.
Именуя, и Дух в виде голубине извествоваше словесе утверждение.
Явлейся, Христе Боже,
и мир просвещей, слава Тебе.
Тебе, Господи,
Троическое явися поклонение, родителев бо свидетельствоваше Тебе, Возлюбленнаго Тя Сына именуя, просвещей, слава Тебе.
Во Иордане
крещающася Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родителев бо свидетельствоваше Тебе, возлюбленнаго Тя Сына именуя, и Дух в виде голубине извествоваше словесе утверждение. Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе.
Александра Невского, святителя Василия Великого, егоже и храм зде, святых великомучениц Варвары и Анастасии, великомучеников Димитрия Мироточивого.
Я дуже хотів би, розуміючи, що багато хто з вас, так би мовити, можливо, поспішають, не хотів би затримувати, але хочу сказати. Ви знаєте, ось дивіться, така водойма от перед нами, велика і досить багато води. Господь своїм пришестям на Йордан дарує можливість оцьому ставку, річці, морю, всій цій водній стихії, яка є на землі, освятитися сьогодні. Освятитися благодаттю Святого Духу. Причому, ну, я хотів би, щоб ви це зрозуміли. Ми не просто стверджуємо якийсь факт. Ми знаємо, напевно знаємо, що Господь освячує всі води, які є в цьому світі. Освячує їх для того, щоб ми з вами через це мали можливість долучитися до оновленої природи, до оновленого стану, так би мовити, цієї стихії. Христос прийшов в цей світ для того, щоб відновити зв'язок між людиною і Богом. Апостол називає Христа новим Адамом. Тобто у Христі той задум Бога про людину, він не тільки ствердився, а він воплотився. І цей задум через Христа вже, через Боголюдину, яка прийшла в цей світ для того, щоб спасти нас, через Христа Бог відновлює, так би мовити, першозданну природу, яку Він створив ще в раю. Безумовно, з нашим освяченням мало що зміниться зовнішнє. І ми зараз освятимо вам воду, можливо, хтось захоче, так би мовити, окунутися, але, ну, нічого зовнішнє не зміниться. На жаль, в світі буде зло, ненависть, на жаль, будуть війни, на жаль, будуть трагедії різного роду несправедливості. Але повірте мені, ось таке відтворення першозданного образу, як цього світу, так і людини, починається з кожного з нас. Тобто, коли ми освячуємо воду, коли ми її вживаємо, коли ми нею вмиваємось, коли ми нею освячуємо, окроплюємо все навкруги себе, ми таким чином намагаємось, ну, ми повинні намагатися змінити насамперед себе, Долучаючись до цієї святині. І я хотів би, щоб ви це зрозуміли. Ми сьогодні долучаємось до того, що не має гріха. Тобто ця свята вода, яку ми називаємо таким древнім висловом Велика Агіасма, тобто Велика святиня, це та святиня, яка не має на собі якогось роботи гріха і не має різного роду наслідків цього гріха. Вона не несе на собі. І ми цієї святої, великої святині долучаємося для того, щоб і самим позбуватися гріхів, для того, щоб і самим становитися преображенними у Христі Ісусі. Я <clears throat> всім вам, маючи таку нагоду, у нас, знаєте, можна сказати, незважаючи ні на що, можливо, сьогодні не тільки відроджується, а може устанавлюється нова традиція. І церква в цьому плані, вона не така, знаєте, заскорузла і консервативна. Ми можемо творити щось нове. І сьогодні ми ось на Войнівці, після вже богослужінь, які відбувалися в храмах нашого міста і навколишніх селищ, ми освячуємо тут воду. Я дуже вам вдячний, що ви сьогодні тут і, ну, не тільки підтримуєте нас, але, так би мовити, стверджуєте нашу тисячолітню традицію, коли в цей день наші предки приходили на водойми після богослужінь з хоругвами, з хрестами і освячували всі водойми. Освячували не тільки для того, щоб купатися, не тільки для того, щоб почерпати воду і освячувати свої домівки, пити її, вмиватися їю, окроплятися їю, а для того, щоб стверджувати, що Божественна благодать освячує все навкруги. І через оцю водну, так би мовити, стихію освячується весь Божий світ. Я <clears throat> бажаю всім нам цього освячення, я бажаю всім нам миру, я бажаю всім нам злагоди, здоров'я, кріпості, довголіття, різного роду благополуччя і щедрих, великих благословінь від милосердного Господа. Нехай Господь береже наш народ, нашу землю, всіх нас, і нехай ще багато років ми зможемо ось так прийти на Богоявлення і освятити водойму. Будьте здорові, нехай Господь береже всіх-всіх вас. Христос крещається во Иордане.
Славімо Його!
Тебе,
возлюбленнаго Тя Сына именуя.
Голубине, голубине.
Явлейся, Христе Боже, и мир просвещей, слава Тебе. Во Иордане крещающуся Тебе, Господи.
Тоня.